Є такий фільм, називається він «Самі свої». І там в цьому фільмі є така сцена. Бабуся так, з родини Павляк молиться такими словами: «Господи Боже, пошли всі кари на сім'ю Каргулів. Тільки не помились і не нашли це все на нас, Павляків». І таким чином автор фільму у всіх тих епізодах, багатьох епізодах цього фільму, показує одну з головних проблем людини. Це є незгоду та відсутність прощення. І слід визнати, дорогі брати і сестри, що ця хвороба, конфлікти, сварки, незгоди є доволі частою проблемою людського життя, з якою інколи дуже і дуже важко впоратися. Ще в одному з таких фільмів про підкорювачів Дикого Заходу, так, один з героїв, молодий солдат, скоює злочин. Так. Він регулярно скоює злочини. І дія відбувається на окупованій території, цього солдата віддають під військовий трибунал, і полковник бере особову справу цього солдата і говорить: ви знову порушили військовий устав, я вже не знаю, як вас карати, так? З мене цього досить. І за це вас чекають серйозні наслідки. І в цей момент капітан, який був присутній в цьому кабінеті, попросив полковника, чи може він переглянути цю особову справу, так, цього молодого солдата. Він починає читати ці файли і говорить полковнику, що є така річ, ми пробували різні рішення, різні покарання, але є щось одне, що ми з вами ніколи не пробували стосовно цієї молодої особи. Так? І полковник запитує, що ж ми не пробували? І цей капітан каже, ми ніколи не пробували жодного разу його пробачити. Так? І полковник трохи подумав, замовк і тоді сказав: нехай твоя справа буде немов чистий аркуш, але не витрачай його. Цей молодий солдат ховає своє обличчя в руки, так, і встає. Він не розуміє до кінця, що відбувається. Він повільно виходить, і цей момент виявляється моментом, так, переломним в його житті. Відтоді він не тільки більше не вчиняє жодних правопорушень, але й розвивається як особа, розвивається в кар'єрі. Так? І це в цьому епізоді показано цю силу прощення, силу, яка полягає в переживанні людиною незаслуженого добра. Так? Дуже часто ми вимагаємо покарати, так, покарання для іншої особи. І людина дуже часто, так, хоч теж заперечує це доволі часто, все ж є в своїй натурі мстива.
Так, архієпископа Фултона Шіна, це відомого американського проповідника, так, який прославився своїми радіо і телевізійними виступами. Одного разу один із слухачів запитав, чому Бог допускає у світі зло? Чому Бог негайно не розправляється з тими, хто йому противиться, з тими, хто грішить? Так? І архієпископ Фултон Шін дає таку відповідь. Уявіть собі урок в школі. Так? Один з учнів дуже недбало веде свій зошит. І ви хочете, щоб ваш вчитель підійшов і порвав цей зошит на шматки, а замість нього заповнив новенький гарний. Так? І говорить, у нас на землі вистачає різних диктантів, так? І на небі цих диктантів, дякувати Богу, немає. Так? Для Бога, він каже, красиві і охайні збережені зошити не найголовніше, бо Господь піклується про розвиток душ. Часом буває так, що душа відкривається на дію Бога в сильному своєму падінні. Так? І ця чудова відповідь Фултона Шіна, як на мене, дуже добре узгоджується з сьогоднішнім Євангелієм. Так? Ісус каже, любіть ворогів своїх, так? Робіть добро тим, хто вас ненавидить, благословіть тих, хто вас проклинає, так? Моліться за тих, хто вас обмовляє. І коли ми чуємо ці слова, ну то, напевно, вони можуть здаватися нам благородними, правда? Благородними, бо це благородно так чинити. Але думаю, що десь там глибоко в серці для кожного з нас щось подібне є в певній мірі нереалістичним. Так? Ну, це важко зрозуміти, як це може відбутися так насправді, ці слова збутися в житті. Так? І чи справді можлива така річ, щоб замість прокляття благословляти тих, хто проклинає нас? Так? Це можливо. Так? І є різні особи по цілому світі, які неодноразово свідчать про це. У 2018 році було канонізовано 18 алжирських мучеників. Так? У тому числі серед них був Крістіан Шерге. Не знаю, чи ви знаєте таку особу, ким він був. Він походив зі знатної родини з Франції. Народився в 1937 році і жив в Алжирі з батьком, який був військовим офіцером. Так? Пізніше він почав свою кар'єру, а вже будучи дорослим, він відкрив покликання до монашого життя і приєднався до ордену трапістів, так, і жив у місті Тібіхіріне.
в Алжирі разом зі своїми братами. І тоді там почалися криваві гоніння на християн, так, озброєні ісламські групи шукали послідовників Христа, і він справді прийняв цю мученицьку смерть в 1996 році. Так, в березні цього року монастир зазнав нападу групи озброєних ісламістів, які витягнули сімох цих братів-трапістів. Так, от, і Крістіан Шерге написав дуже цікавий заповіт за 3 роки до своєї смерті. Він не знав, що з ним буде, я собі так гадаю, не знав, якою смертю точно він помре, але він написав в заповіті так. Цілком вірогідно і цілком можливо, що я загину від рук терористів. Я дякую Богу за своє життя, хоча, чесно кажучи, я не хочу помирати. Я дякую всім, кого зустрів на своєму життєвому шляху. Я дякую всім моїм друзям, близьким. І далі він говорить такі доволі неймовірні слова до того, хто позбавить його життя. Він не знає цієї особи, так, але передбачає, що може загинути від його рук. І він називає в цьому заповіті цього терориста друг моєї останньої хвилини і пише: «А тепер мої слова звернені до тебе, мій друже моєї останньої хвилини». Так? І каже: ти не знатимеш, що чинитимеш. Я молюсь за тебе. Я кажу тобі дякую. Також кажу тобі дякую і до зустрічі в раю. Нехай нам буде дано зустрітися в раю, як двом добрим розбійникам, якщо цього захоче Бог, Отець наш, нас обох. І це дивовижні слова, дивовижні слова. Він не тільки прощає цьому гонителю, він молиться за нього. І це навіть ще задовго до цього моменту мучеництва, так, наперед оточує молитвою того, хто позбавить його життя. Більше того, він хоче зустрітися з ним в раю. Так? Любіть своїх ворогів. Ці слова Ісуса, як бачимо, не є казкою. Вони є, вони реальні в цьому світі. Також хочу поділитися такою історією, яка трапилася в Руанді. Так? Там було багато теж жорстоких воєн, боротьби, була боротьба між різними племенами, особливо між племенами Хуту і Туці. Так? І ці члени племені Хуту шукали членів племені Туці, вистежували людей, так, з мачете в руках вони позбавляли їх життя. І серед всіх цих людей була теж родина однієї молодої дівчини. Так? Цю дівчину звали Імакулі Ілібагіза. Так? І сім'я цієї Молодої руандійської жінки була знищена майже повністю. Так. Двоє братів її загинули, її батьки, бабусі, дідусі загинули. Імакулі втекла в останню хвилину. Так. Вона знайшла свій притулок і свій захист в домі протестантського пастора, будучи католичкою. Так. І цей протестантський пастор сховав її у своїй ванній кімнаті, в зовсім невеликій шафі, в невеликого розміру, де вона просиділа 91 день, не випускаючи зі своїх рук розарію. Так? Цей пастор приносив їй їсти. Так? Ці члени племені Гуту шукали цю дівчину, вони хотіли вбити її, тому що вона була чи не єдиною, хто залишився вижившим. Так? І серед інших її до кінця шукав один з представників цього племена, чоловік на ім'я Семана. Так? Але, на щастя, її так і не спромоглися знайти. Війна закінчилася, Імакулі вижила, так, і ось один з охоронців цієї в'язниці, де були ув'язнені ті члени племені Хуту, які скоїли злочини проти своїх співвітчизників, був у в'язниці, і Імакулі мала можливість відвідати, так, відвідати того, хто завдав їй стільки болю. І цей тюремний охоронець на ім'я Фелісьєн веде її до в'язниці, де вона має зустрітися зі своїм мучителем. І його витягують так з камери, охоронець хапає його за комір і кидає на землю. Це Імакулі бачить перед очима жахливе видовище. Так? Зараз цей злочинець у важкому стані, весь у синцях, обличчя бліде, виснажений, весь поранений, так? Волосся розпатлане. Імакулі дивиться на нього зі сльозами на очах і каже: «Я прощаю тобі». Так? І цей Фелісьєн, охоронець, який з нею перебуває в цей момент, говорить: що ти робиш, дівчино, подумай, що ти робиш? Ти можеш зараз його оплювати всього, копати, скільки тобі заманеться. Так? Нащо ти йому прощаєш? Так? І тоді Імакулі говорить, тому що прощення – це єдине, що я можу запропонувати йому зараз. Так? І Імакулі, і Ілібагіза, так, є свідком, ще одним свідком того, що слова сьогоднішнього Євангелія все ж є здійсненними. Так? Пізніше вона пише і випускає в світ дві книги. Так? Перша з них названа «Збережена, щоб розповісти», а друга книга названа «Виживша для того, щоб пробачити».
В Євангелії, дорогі брати і сестри, Господь Ісус говорить нам про нагороду, так, для тих, хто йде шляхом Євангелія. Так? І ця нагорода є набагато більшою, ніж ми очікуємо. Так? Ця нагорода є просто неймовірною. Так? Ісус такий майстер змальовування цих всіх різних образів. Так? Мені видається, що він би здобув, якби писав в теперішній час, не одну і не одну премію. Так? І Ісус говорить про це, що ми отримуємо цю нагороду, так, з мірою щедрою, так, яка буде виливатися на нас. Господь не пошкодує для нас своєї любові, не пошкодує своєї благодаті, так, в місці, де ми всі зустрінемось в раю. І я знаю, що це важко, я знаю, що часто дуже ми маємо долати свій внутрішній опір. Але якщо ця нагорода буде такою, що нам нічого не бракуватимемо, ми матимемо Господа Бога, ми будемо в повній єдності з Ним, ми будемо цілковиті щасливі, так, то тоді нам нічого не зашкодить молитися за тих, кого важко пробачити нашому серці. Так, тому що у небі, дорогі брати і сестри, не буде більше бажання помсти. Ми будемо настільки задоволені Божою любов'ю, настільки щасливі, що тоді для нас буде дуже важливо, щоб кожен, кожен міг пізнати цю любов. Дуже часто це видається для нас незбагненним, на наш людський розум. Так, правда, це правда. І, можливо, здається майже неможливим, але це реально. Бо тому що нічого нереального немає в Бога. Якщо я впущу Його в своє серце, якщо я впущу Його в своє життя, то ми побачимо не одне чудо. Чудо, яке діє через любов, і чудо, яке діє через присутність Бога в моєму житті. Тому, дорогі брати і сестри, не біймося відкривати свої серця на Божу присутність. Амінь.